Далі про політичну ситуацію, про те, чому Росія не хоче припиняти вогонь, і ми в цьому сьогодні знову переконалися. Будемо говорити з експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Він зараз в нашій студії. Доброго ранку, Максим. І одразу давайте е, зі свіжої інформації. У нас виходить, що триває підготовка робочої зустрічі очільника С Ш А Дональда Трампа і е, диктатора Путіна. Про це принаймні заявляє Пєсков. Е, Хто хоче більше зустрітися? Путін з Трампом чи Трамп із Путіним? Для кого і для чого була ця заява Пєскова?
Мені здається, у них тут е, спільне бажання, але різні цілі, які вони перед собою ставлять.
Які цілі?
Е, якщо Дональд Трамп е, собі сподівається так, що е, він зможе Російську Федерацію відтягнути від Китаю, що зараз особливо для С Ш А актуально в контексті е, торгівельної війни з Китаєм, яку Штати очевидно починають програвати. Трамп це відчуває і навіть починає вже превентивно давати задню, тому що він же ж збільшимо, збільшимо відсотки, будемо збільшувати скільки завгодно відсотки мит, до двохсот сорока п'яти збільшили, потім вже він говорить, оце сто сорок п'ять відсотків, хоча двісті сорок п'ять має бути, так?
Угу.
Мгм.
Каже, це забагато, варто було б зменшити, але це не будуть нульові відсотки, тому що раніше були нульові відсотки і так далі. Очевидно, що Штати не стягують зараз цю війну, і він сподівається, що от через ці домовленості по Україні, через спільні домовленості по Ірану, через якісь там пропозиції Путіну про економічну співпрацю, він зможе відтягнути Росію таким чином від Китаю, що є абсолютно абсурдним, тому що Штатам в цьому контексті особливо немає чого запропонувати. Росія значно більше зацікавлена в європейському ринку, а Європа чітко говорить, що ми не плануємо знімати санкції з Російської Федерації, ми не плануємо торгувати українськими територіями з Російською Федерацією.
Угу.
Такі наміри має тільки Дональд Трамп. І тому, ну, чи досягне він якогось результату, дуже і дуже сумнівно. А що стосується Путіна, ну, для нього це чудова можливість спробувати вийти з міжнародної ізоляції.
Легалізуватися знову, так?
Легалізуватись. Він вже почав це виходити, коли розпочався цей діалог, коли почалось відверте ігнорування російських терористичних атак по Україні, коли не було жодної реакції Штатів на удар по Кривому Рогу, жодної реакції на теракт в Сумах.
Угу.
Йдуть звинувачення і тиск виключно в сторону України. Те, що говорить, що говорить зараз Дональд Трамп? Він говорить, що, це він сказав буквально ось вчора, що з Путіним ми, в принципі, домовились.
Угу.
Але з Зеленським нам складно вести перемовини, ми там з ним домовитись не можемо.
О, я думав, що з Зеленським буде домовитися легше, якось так він сказав.
Да, легше, да, да.
А перед цим сказав, що а, власне людина, у якої немає жодних козирів, не намагається досягти миру.
Так.
До речі, от ви про це згадали. А що знов таке? Знову якось риторика в бік України критично посилилася.
Цьому щось сприяє, чи це знов-таки черговий ранок Трампа, коли він став і вирішив, сьогодні буде так?
Не з тієї ноги.
А дивіться, ми тут з вами в Києві намагаємось в цьому розібратись, але це ж аналізуємо не тільки ми.
Що там встає він? Угу.
От, наприклад, цю заяву аналізував головний політичний аналітик Fox News. Це їхнє головне консервативне медіа. І е, цей головний аналітик Бріт Х'юм сказав: я не розумію, що Трамп має на увазі.
Якщо Fox News вже не розуміє, що каже Трамп.
Якщо головний політичний аналітик каже, я не розумію, що Трамп має на увазі, коли, коли говорить, що, Зеленсь, що з Зеленським не може домовитись. Тому що, що говорить Україна? Ми готові хоч зараз до повного, безумовного припинення вогню. Ми готові до діалогу, ми готові до перемовин. Є Путін, який або не погоджується на перемир'я, не погоджується на якісь кроки, або просто порушує ті угоди, про які домовляються. Це ж, пам'ятаєте, так була якась там домовленість про те, що не мають бити по енергетиці, не мають бити в акваторію Чорного моря.
Угу, угу.
Це все продовжується. Росія продовжує це робити, але звинувачують при цьому Україну.
Оця от зустріч Путіна і Трампа, можлива зустріч Путіна і Трампа, вона зможе якось повпливати на Україну?
Великий парадокс. Я думаю, що особливо ні, тому що це б мало, мало б якесь значення, якби е, цей переговорний трек мав е, справжні перспективи.
Хай зустрічаються, да?
Тому що від самого початку я говорив, що е, Російська Федерація не налаштована на переговори.
Угу.
Е, єдине, що може Російську, Російську Федерацію влаштувати, це капітуляція України. Це все, на що вони можуть піти. Бо оці всі розмови про те, що Путіну невигідно продовжувати війну, що Трамп запропонує, можливо, якісь вигідні йому умови і так далі. Це все не працює. Путіну невигідно було розпочинати цю війну, в принципі, але він її розпочав. У нього є глобальна мета Україну захопити. І, в принципі, він не знаходиться в якійсь критичній ситуації. Немає загрози для його режиму, немає протестів, немає повстань. Єдиний ризик, який для нього був, це було тоді повстання цього Пригожина. Все, він нівельований абсолютно. Влада ще більше закрутила гайки. Економіка Росії не знаходиться на грані розпаду. Чули про якийсь дефолт на Росії? І я не чув, ніхто не чув. Рубль тримається. Вони перебудувались абсолютно під військові рейки. Близько тридцяти мільйонів населення залучено у них до військової сфери, до виготовлення зброї, до обслуговування Збройних сил чи безпосередньо знаходячись в Збройних силах Російської Федерації. Вони знайшли паралельні шляхи для експорту необхідної продукції, вони налагодили постачання всього необхідного з Китаю. То якого милого Путіну взагалі зупинятись, якщо у нього є мета забрати Україну, і він розуміє, що часу залишилось у нього ж не так і багато.
Він хоче увійти в історію, він хоче забрати ці землі.
Ви говорите, часу залишилося небагато. Ви про що говорите? Що Путіну залишилось небагато? Чи про те, що Росія довше не витримає, чи хтось інший довше не витримає?
Я думаю, Росія ладна ще роки і роки триматись в такому темпі війни.
Угу.
Тому чому часу небагато?
Е, тому ну, от Путін не знає, скільки ж йому відведено. Його остаточно, очевидно, попаяло після е, пандемії, після ковіду, коли він зрозумів, а це виходить, що ну, я можу і не дожити до реалізації своїх планів, бо давайте повернемось просто от, до повномасштабки, у них все йшло чудово. Вони нарощували, нарощували бізнес в Європі, продавали свої енергоносії, торгували з Німеччиною, будували свої північні потоки. У них все було прекрасно. В Україні вони мали свої медіа, своїх контрольованих політиків.
Угу.
Цілком імовірно, що через виборчий цикл у них би був тут якийсь там умовно Бойко чи інший проросійський президент в Україні.
Тут, тут, не дай Бог.
Так. Тобто, по суті, не було у нього причин брати і починати цю війну, окрім того, щоб, ну, поспішити, щоб встигнути до того, як він коні двине. І тому зараз у нього немає причини її зупиняти.
Угу.
Абсолютно. Тут не варто мислити якимись категоріями логіки, бізнесових інтересів чи так далі.
Угу.
Тим більше, що бізнесові інтереси для його олігархів, вони забезпечені. Вони перейшли всі в оборонку, вони заробляють
Угу.
Все нормально, да.
шалені гроші, у них все прекрасно. Вони знайшли там обхідні шляхи. Зараз Штати взагалі прикрили оцю, е, цю організацію, цей орган, який займався відстеженням активів російських олігархів. У них все класно, у них причин реальних брати, зупинятись немає. Мобілізаційного резерву у них більше, ніж в Україні. Проблеми з опозицією, яка б могла цю мобілізацію зривати, у них апріорі немає.
Ну так.
То чому їм зупинятись?
О, бачите, ви так розклали всі, всі аргументи позиції Росії в цій війні, а от, мабуть, і Рубіо їх мав на увазі, коли каже, позиція Росії нам зрозуміла, а що хоче Україна, ми не можемо зрозуміти. Це ще такі заяви зі Штатів. Але зараз не про них. Зараз давайте про заяву міністра оборони Сполучених Штатів Гегсета, який каже, що е, Сполучені Штати більше не можуть гарантувати безпеку в Європі. Питання в тому, що буде з Північно-Атлантичним договором, чи НАТО буде існувати далі, ну і, власне, чи Європа здатна без США забезпечити собі безпеку.
Ну, дивіться, для мене НАТО, як пацієнт, який швидше мертвий, ніж живий, стало таким після зустрічі Трампа з генсеком Альянсу Марком Рютте в овальному кабінеті.
Ага.
Все в цьому овальному кабінеті відбувається. Коли він абсолютно спокійно на питання журналіста сказав, що Гренландія, ми заберемо Гренландію.
Угу.
Ну, Гренландія – це в полі наших інтересів, ми її заберемо. Коли президент однієї країни НАТО бере і спокійно говорить про те, що він анексує частину території іншої країни НАТО, а генеральний секретар Альянсу сидить і такий: «Ха-ха, ой, я б не хотів би, знаєте, в це НАТО втручати», то про що тут може йти мова?
Угу.
Який сенс взагалі глобальний в, в цій організації? Тому що НАТО, от його умовна сила, вона трималась на сакральній вірі в п'яту, в п'яту статтю, що вона спрацює.
Угу.
Вона спрацювала один раз, Штати її активовували після того, як пам'ятаєте, в вежі близнюки прилетіли.
Угу.
Більше ніхто її не активовував. І всі якось вірили, що десь, ну, воно спрацює. Але зараз розуміють, що а не факт, абсолютно не факт, що це буде працювати. І я думаю, що ця заява Гегсета, вона чудова для Європи.
Угу.
Якщо хтось іще досі не зрозумів, що Європа має повністю брати відповідальність на себе і збільшувати свої оборонні потуги, то потрібно це розуміти просто зараз. Вам прямим текстом про це говорять. І, в принципі, ми бачимо, що більшість е, провідних країн це роблять. Франція нарощує виробництво, Великобританія говорить, що нам потрібно дуже сильно збільшити виробництво, щоб зменшити залежність від Штатів, від тієї ж Франції. Німеччина змінює конституцію, щоб зняти боргове, забез...
Да, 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 да.
боргове обмеження. І розуміння того,
Ну, одним словом, можна сказати, що країни Європи е, вмикаються, але ще їдуть на першій передачі. Пора вмикати другу. Е, Максиме, дуже дякуємо вам. Нагадаю, що в нашій студії був експерт-міжнародник Максим Несвітайлов.
Дякуємо.